Вітаю, шановні користувачі Classberry CRM. В даному відео ми розглянемо з вами, як додати задачу по клієнту з нагадуванням. В яких випадках це може знадобитися? Наприклад, ми спілкувалися з потенційним клієнтом, і він хоче записатися на пробне заняття, але повернеться він з відпустки тільки на наступному тижні, і ми домовились з ним зідзвонитися в наступну п'ятницю. Для того, щоб мені про це не забути, мені треба поставити задачу з нагадуванням. Отже, по-перше, додаємо клієнта в список клієнтів. Ми можемо його додати або як відвідувача, просто через кнопку «Додати», заповнити анкету, або можемо додати як ліда. Для цього переходимо в меню «Дошка лідів», розгортаємо і вибираємо вкладку «Ліди». Функціонал додавання задачі з нагадуванням, він однаковий і для відвідувачів, і для лідів. Я буду показувати на прикладі відвідувачів. Отже, після того, як відвідувач або лід вже додані в список в основний, ми знаходимо цього клієнта або пошуком, або просто гортаючи список, і додаємо нову задачу по клієнту. Шукаємо хмарку. Якщо вже якісь коментарі по клієнту були, то хмарка помаранчева. Це означає, що вже ми якісь нотатки по ньому робили. Якщо жодного коментаря по клієнту немає, то в нас хмарка з коментарем сіра. Наводимо на неї, переходимо на посилання «Додати коментар» і далі пишемо коментар «Запросити на пробне з йоги». Далі натискаємо галочку навпроти завдання з нагадуванням. Далі вибираємо дату, на яку нам треба поставити нагадування. Наприклад, наступна п'ятниця. Вибрали, виконавець за замовченням підтягнувся той, хто ставить задачу. Якщо треба поставити задачу на когось іншого, то ми можемо поміняти виконавця. Тут починаємо писати перші літери, і якщо є виконавець з таким прізвищем ім'ям, то ми зможемо його вибрати зі списку. Він має бути в списку співробітників. Я ставлю задачу на себе. Я зараз залогінена під таким обліковим записом. І далі зберігаю. Отже, після збереження ми наводимо на цю хмарку і бачимо, що в нас є номер задачі, дата задачі, коли вона має бути виконана, і опис. А для того, щоб подивитися це в карточці клієнта, ми можемо перейти за посиланням «Переглянути всю історію». І тут в нас наша задача буде окремою строкою. Нагадування з'явиться в нас в певний день і час, який ми встановили, праворуч внизу. І ми зможемо прямо з цього нагадування зайти в детальну інформацію по задачі і виконати її. Для того, щоб виконати цю задачу, відповідно, нам треба клікнути на зелену галочку І далі вже закривати задачу з певним результатом або просто її закрити. Для того, щоб була можливість вибрати результати задачі, треба налаштувати окремо CRM-модуль. Це вже інша велика тема, яку ми розглянемо в наступних відео. Саме просте створення задачі з нагадуванням ми розглянули, і для цього не потрібні ніякі додаткові налаштування CRM-модуля, ви зможете з цим працювати рівно так, як я показала. Отже, якщо у вас залишилися запитання, задавайте їх в нашу технічну підтримку. І до зустрічі в наступних відео!